Серед цехів та підрозділів Рівненської АЕС, які цьогоріч відзначають ювілейні дати створення, і конструкторсько-технологічний відділ. Функціонує він з початку березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року.
Конструкторсько-технологічний, він був створений одним із перших, тому що це є важлива ланка для функціонування взагалі любого підприємства. Він був створений для інженерно-технічної підтримки уже тих проєктів, які розробили, наприклад, при інститутах і впроваджували це в будівництві. А тепер ми вже, наша роль більш така в ремонтних підрозділах, ми більше з ремонтними підрозділами, але до нас звертаються всі підрозділи, експлуатаційні підрозділи, тому що їм для ремонту того чи іншого обладнання потрібні, потрібна конструкторська документація.
У конструкторсько-технологічному відділі функціонує шість груп, у кожної свій напрям роботи. Зокрема, розробляють проєкти будівельні, технологічних процесів, електроосвітлення, електроживлення та пожежної сигналізації, а також з вентиляції та каналізації і процесів виконання робіт. У колективі підрозділу ювіляра наразі трудиться тридцять п'ять фахівців, усі професіонали, віддані своїй справі.
Кожен працівник, кожна одиниця, яка працює, вона є творчою. І ми в злагодженому режимі працюємо, завжди на поготові, творчий підхід.
З нагоди ювілею відділу роботу деяких працівників за добросовісне виконання трудових обов'язків, сумлінну наполегливу працю та високий професіоналізм відзначили грамотами Рівненської АЕС. Серед нагороджених Віталій Хмелюк, інженером-конструктором ка те ве працює вже п'ятнадцять років.
З кожним роком якийсь досвід, бо постійно нові розробки, постійно нові завдання перед нами ставлять. Стараємось, розвиваємось, намагаємось впроваджувати якісь нові модулі при розробці проєктів, там, нове програмне забезпечення використовувати, три де-моделювання, що дозволяє нам більш точніше виконувати поставлені завдання.
За двадцять років роботи у підрозділі, каже інженер-конструктор ка те ве Юрій Горбатюк, опанував досвід попередників і сьогодні радо ділюся здобутими знаннями із молодими працівниками.
Великий досвід здобув в нашому колективі через те, що після інституту, коли приходить молодий спеціаліст, то багато чого набуває вже під час робочого процесу. Дуже хороші вчителя в нас були, які передали нам свої знання. Продовжуємо їхню роботу на благо станції.
Віталій Веремчук трудовий шлях на РАЕС розпочав у дві тисячі десятому. Останніх дев'ять років працює в конструкторсько-технологічному відділі інженером-технологом. Хоча це досить непроста робота, каже Віталій, проте отриманий позитивний результат щоразу доводить важливість праці нашого підрозділу.
Робота цікава, потребує дуже великих знань, вмінь. У нас колектив дуже злагоджений, професіоналізм на висоті, є кому підказати, є в кого запитати. Розвиваємося.
За сорок п'ять років роботи відділу його фахівці виконали понад двадцять тисяч проектно-конструкторських та конструкторських розробок, близько п'яти тисяч ремонтних креслень і майже дві тисячі креслень технологічних процесів щодо зварювання обладнання та розробили шістсот тридцять шість планів щодо розміщення обладнання задля якісного проведення ППРів та робіт у міжремонтний період. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».